Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. Сьогодні ми з вами починаємо проходити гру, за яку ми голосували, яку ми виграли, вибрали, яка називається Only Up. Суть яка, зараз ми все побачимо. Play. І помаленьку будемо приступати розбиратися, що тут і як. Перші запуски, можливо, будуть підлаганими чуть-чуть. Вона буде підлагувати, я буду дивитися, трошечки фіксити це все.
Oh, don't look up. We need to get to the top.
Але, так.
I'm sure we'll make it. I wonder what awaits us there?
О, тут
The unknown is frightening.
можна навіть поміняти масочку. Так, тут таймер, який ми витратили на проходження. Суть яка, якщо ми вийдемо з гри, все почнеться спочатку. Я вже просто запускав, пробував, дивився, да, настроєчки дивився, чи нормально вам на це все дивитися, чи не сильно лагає. Трошечки лагає, напевно. Я не знаю, наскільки вам лагає. Мені вроді би норм. Вроді би норм. Так, старт. Social Elevator. Ліфт є. Тут дуже є дуже, дуже багато спрощень. Як можете спростити цю собі гру. Ми ж бо давайте будемо помаленьку лазити тут.
Well, let's go.
Суть яка, нам треба піднятися
The journey of 10,000 steps begins with the first step.
дуже високо. Прям максимально високо. Ну і все. Просто піднятися високо. Це буде дуже важко.
I remember as a child, my parents helped me to walk along the fence. I felt their support. If I fall, my parents will catch me. But now I'm alone and no one will catch me.
Він розказує, що його батьки
Does it mean to be an adult?
його вчили в дитинстві лазити по заборах, але він не боявся, бо вони могли його зловити. Вони стояли і ловили його, коли він падав. Зараз же він сам, і він каже, в дитинстві таке було, а типа зараз я сам. Це означає, що я дорослий, я вже виріс. Більш за все, челік, більш за все. Лазити, шукати секретиків я не бачу доцільності. Просто їх тут немає, по суті. Єдиним секретом це супер скорочення. Я тут знаходив одного ліфта, я вам його потім покажу. Ми зараз впадемо. По-любому впадемо. Не зараз, але все ж таки.
Ми впадемо, і я вам покажу, як можна скоротити дуже багато часу, використовуючи саме той ліфт. Бо це все, що я зараз роблю, це, по суті, немає ніякої потреби, бо можна скоротити дуже сильно. Так. Ну, поки що. Ігра мене не бісила. Я пограв півгодинки, полазив тут, подивився, що тут є, що тут можна побачити, що зробити.
It's very hard to make a choice when you don't know where it will lead.
Тому цей. Тепер він каже, що дуже важко вибрати шлях, коли ти не знаєш, куди тобі і на що тобі, і чого тобі куди йти. Я ж бо знаю цей шлях. Я ці труби раз пройшов, і тільки я закінчив їх проходити, я навернувся, і почалось все спочатку. Ну, наскільки ви бачите, ви просто падаєте і до всього, до побачення. І ще є, коротше, можна повзти. Я гадаю, на трубах це прям супер класно використовувати. Я ще їх не використовував повзання. Та все ж, я гадаю, це прикольна штука. Давайте запригнемо наверх. Так, по суті, нам треба вилізти сюди, тоді по цій трубі і туди наверх. От десь там я і впав. Тут тільки я не знаю, як я буду знімати ці відоси, бо це дуже, дуже психована штука. Коли ти падаєш на одному тому самому місці 300 раз, це дуже бісить. І ти просто. Мені писала студентка Наталя. Наталя, привіт. Я більш за все, що виложив твій коментар. <laughs> Наталя писала, що хочеться побачити ваші страждання в цій ігрі. Я теж хочу побачити свої страждання, через це я, власне, її і попросив. Ну, в сенсі, виложив в чат в цю рулетку, в якій ми її розігрували. Максим казав, що рулетка подкуплена, да? Це все нечесно, так нечесно. Last Campfire ми теж будемо проходити, але після того, як нам надоїсть ця гра. Поки що давайте, <laughs> поки вона мене не бісить, ми пограємо в неї. Як тільки вона почне мене бісити, то ми її все, закинемо.
There is something strange going on with this world, though there has always been something wrong with it. What everyone clung to, the stability, has been shaken.
Я буду до неї вертатися. Я вже, типу, бачу.
Maybe this is a chance for me.
Я вже бачу, як я тисячу раз навернувся, як вона мене тисячу раз вибісила, і ми на неї забили вже 10 тисяч раз.
Так. А де я впав? А, я знаю, де я впав. Я тут впав. Суть ліжок в тому, що вони супер нестабільні. Вони дуже високо тебе підкидають. Якщо ти пригнеш на ліжко, це буде габела. А, і так, хотів пояснити. Щоб пройти оці всі штучки, я витратив 30 хвилин, щоб навчитися проходити оці труби. Потім я знайшов два зрізи. Один піднімає сюди, другий я знайшов зріз, отой ліфт, що ви бачили, він <laughs> підкидає, він, коротше, на самий верх вас підвозить. Я навіть корону якусь взяв. Я думав, що це все, це кінець, але
The railroad was opened here 120 years ago. My grandfather worked here.
походу тільки півдороги.
I often went to see him. My grandfather worked here for 60 years, and then he died.
Мій дідусь десь тут катався. Мій дід витратив 60 років на щось там, а потім помер. Ага. Сюди можна вилазити. Тут не впадеш? Не впадеш. Ну, як я казав, секретів немає, да, але подивитися хочеться. Тут дуже багато пасхалочок. Прикольчиків. Ну, вони ні на що не впливають взагалі в грі. <gasps> Це ж цей, Хатіко. Ні? Дає лапку. Милий песик. Манюнька. Так. А, блін, так не можна? Блін, вона чи він повертається. Ну, це габела, коротше. Ну, по суті, тут не навернешся. Це мене вже, ну, мені вже весело. Це мене вже не так сильно напрягає. Я не так сильно вже переживаю через це. Щоб не впасти, я нажимаю додатково пробіл. Ігру обов'язково качаєте і проходите разом зі мною. Кажете, ха, лох! Півгодини витратив на те, щоб навчитися лазити по трубах. Я це пройшов за 5 секунд. Ха, лошара, бе-бе-бе. Да-да-да-да-да-да-да. А я вам скажу, не вірю. Відос. Зніми і покажи. Так. Ой-ой-ой. Можна ще зробити отак. <laughs> Шифтом, але я страшно боюсь. Я бішаний.
If you want to go quickly, go with friends.
Бішаний.
If you want to go far, go alone.
Якщо ти хочеш піти далеко, іди сам. Якщо ти хочеш піти весело, іди з друзями. Чи щось таке. Я ж не впаду. Скажіть, будь ласка, що я не впаду. Будь ласка.
Просто якщо я зараз навернусь і зламаю хребта, і все, то це буде ніфіга не весело. Бік, убік, убік. Ай. А я рулюю? Ти...
From here, you have a great view of the favelas. This is where everyone lives in poverty, which is hard to get out of.
Забагане говно, бачили?
This is where my whole life and the lives of my goddamn parents have been.
Всі бачили це забагане говно? Я чуть не розбився. Я чуть не впав через те, що ця фігня тупо залагала. Це шок. Я надіюсь, воно десь зверне і просто все. Ну, в принципі, це нормально. Поки що не hard. Не супер hard. Поки що не бісимося. Ну, я вже бісився, коли я вже на трубах оцих витратив дуже багато часу. Я прям... Але, да. Зато ми зараз їх пройшли, і у нас мало проблем <laughs> поки що. Ми повернулись назад? А, ні. Ми були що там. Все. <coughs> Ми приїхали на іншу станцію. Тут головне спригнути, я думаю.
Favelas, your friends are there, your destiny and life is there.
Слон мова?
There are many like you, you have to be with them and not stand out. You won't make it, you're a weak kid. Go back to the favelas, your friends are there, your destiny and life is there. You have to seek happiness there. Get a job in the favelas and live there. There are many like you.
Кудись, коротше, треба піти, там ждуть мене друзі, там чекає мене веселі, веселі всякі штуки, приколи і радість, і буде класно, весело, прикольно. Клас, весело. В цій грі є дуже багато забаганих місць. Так що обережно.
You're a weak kid. Go back to the favelas.
Да пригай, пригай. Оп. Оп. Тролейбус. Ух, я не побачив. Я не побачив, реально. Я думаю, я зараз... О, дивись, бачив? Ти бачив? Бачила? Ви бачили? Тихо. Да, до речі, простіше на вас сказати, на тебе, ну, ти, хто дивишся, казати ви.
To get to the new one, you first have to make a jump and get off the ground.
Звертатися до вас всіх.
not knowing what the future holds.
Чому? Тому що я кажу, що ти зробив? І ти така. І ти така. В смислі зробив? В смислі зробив? Я зробила. І я такий, що ти зробила? І хлопець такий, в смислі зробила? І все. І ти такий, типу, на що я це вже казав вообще? Дуристика. Взагалі, такі ігри створені для того, щоб ми про щось думали. А тут, до речі, є субтитри. Нема. Нема. Нема субтитрів, і це погано. Є Getting Over It, ігра називається. Це там, де чувак з котлом і з молотком. І треба дуже високо <laughs> підніматися. І вона всіх супер жорстко бісила. В цій ігрушці були субтитри, і чувак тебе дуже жорстко, типу, мотивував. Не парся, типу, з ким не буває. Типу, всі падають, життя така штука, де ти робиш дуже багато помилок, але ти на своїх помилках повинен вчитися.
My father worked here as a driller, and he always smelled of fuel oil. I was afraid of him and hoped that one day he wouldn't come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me.
Він боявся. Чувачок, от тут, блін, тут класно, не то, що в Банбані. Чувак каже, що його батько працював на цій, от, такій, якійсь таких фабрик, дуже сильно від нього штиняло, ну, не класно пахнуло. І він казав, <coughs> надіявся, що одного дня батько не прийде з роботи. Настільки він його бісив. А зараз він розказує, ну, ви такі думаєте, але тварь. А зараз він каже, що батько дуже багато бухав. Ну, пив алкоголю.
But that's in the past.
You'll never make it to the top.
Але це вже в минулому.
Never make it, you bastard.
Бо він нас кинув. Чи щось типу того.
Oh, I'm still scared of him.
Досі боюсь його. Так. А куди мені йти? Це типу легша, важча дорога. Напевно. Так, вставай. Видряпуйся. Так, це я сюди. <laughs> А ніяка дорога не буває легкою, да? Якщо я піду там, то я піду по трубах. Я спершу по бочках, тоді по трубах. А я можу перебратися. Я надіюсь, я допригну.
Оба, хух, прекрасно. Я просто не хочу по бочках пригати. А там я бачу ліфт є. І типа ми виїхали по ліфту наверх. Але я довбав по бочках пригати, зараз буде габела number one. І тут нема збережень. І коли ти вирубаєш ігру, все починається спочатку, я вже це говорив. Але, тобто, сів і пройшов ігру. Це бісить. Будь ласка, можна зберегти на тому місці, куди ти дійшов, щоб прийти і потім дойти? Розробники, ні, не можна. І такі, пожалуйста. Вони такі, ок, не зробимо. <laughs> Просто, типа, ок. І нічого не зробили. Один пробіл може. Один пробіл може зробити дуже багато помилок, дуже багато всього. <coughs> І ви будете плакати. Так що, будь ласка, коли падаєте, нажміть пробіл, ви не впадете. І він зразу чіпляється руками і вилазить.
Some say that soon no one will need oil, but it is unlikely to happen sooner than in 20 to 30 years, and meanwhile oil is still a resource that people kill for.
Він щось там каже, що масло нікому не потрібне. Ну, мастило. О, музика! Мастило нікому не потрібне, але він каже, його ж досі використовують, чого воно нікому не потрібне. І чого люди так кажуть, непонятно. Так, це... Що мені треба зробити? Я не можу зрозуміти. Це якась дупка. Це мені туди треба спригнути? Десь. Хз. Хз. Я зараз просто... На що ми в неї граємо, будь ласка, можна я її удалю і більше ніколи не запущу, будь ласка. Можна зберегтись, будь ласка. Не можна. Я не хочу. Ну, будь ласка. А, ну, я б упав би там, якби не натиснув пробіл. І якби я не знав цього прикола про пробіли. Труби вчать всьому. Якби не труби, я б не знав цього прикола. Бляха. Такий уже parkour, да? Челіки сказали, о, краще в Майнкрафт грав. Там parkour жорстчі, чел. Ей. Так.
А, окей. Я ж думаю, я там не випригнув би. Більш за все. Оба. Обана. Тепер вибір. Вибір, вибір, вибір. А він не такий вже й великий, певно. Якщо ми підемо туди, то багато добра з цього не буде. Значить, нам треба сюди. Якась Чарлі і шоколадна фабрика. Ей, ти. А, ми просто там вилізли б, і щоб походили по фабриці цій. Ну, сенсу, я гадаю, в цьому зеро. Тому ми просто продовжуємо йти далі. Оці платформи виглядають уже більш надійненько. Ну, це не якась там кругла бочка, та? І так само, якщо брати... Це по цьому воно йти. І так само, якщо брати той самий трубу ту саму. Ти що? Ти знущаєшся? Туди маю допригнути? 20 хвилин, я гадаю, вистачить. Я обов'язково сяду зараз і допишу. Ну, все, в принципі. <laughs> В принципі, все. Ігру ви зрозуміли, да? Доліз до верху, впав униз. Одна помилочка, і ти знизу. Якщо пощастить, ти десь зачіпишся і зможеш продовжити. Якщо ні, рука в шоколаді, да? Стану отак. Це буде нашим. Я не знаю, це я візьму на. Як воно правильно? Як називається? На заставку, да, на прев'юшечку, і все. Дякую за лайки, <laughs> дякую за коментарі, дякую за те, що голосували. Всі голоси враховані, все враховане було, нічия була. Я <coughs> зробив прокруточку, випала ця гра. Все, <laughs> до побачення. Гарного вечора, гарного дня. Дякую вам за все. За лайки, за коментарі, дякую за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня. Да, вже 10-й раз повторюю. Гарного вечора, гарного дня. Смачного, якщо ви щось їсте, більш за все. І до зустрічі в наступних відосах. Всім па!